Це мав бути чотирьохденний твердий бій за трьох дітей в цьому суді.
Єдине бажання було якнайскоріше повернути дітей назад.
Протягом першого дня засідання судді прийшов емейл. Для батьків не могло бути кращої новини.
Центр надіслав в суд звернення, щоб могти повернути дітей у Словаччину. Так, я дуже радий.
Мартіник, Юра, Агатка. Соціалка вже понад півроку тому забрала їх начебто через недостатнє харчування. Але обоє батьків з цим не погоджуються. Ми худі від природи, стверджує батько, і як доказ рахує собі ребра на грудях.
Всі ребра мені порахуєте. Моя вага є 56 кілограм. Або діти худі, або повні. Завжди знайдуть якусь причину, щоб їх відібрати. Жінка є худа, я не розумію, чому мене не заберуть.
Тепер батьки вже не хочуть нічого залишати просто так. Після втручання Словаччини у справу батьки вірять, що одержать дітей назад і намагаються якнайскоріше підготуватися до їх повернення. Тому орендували новий просторіший дім.
Щоб діти мали свої кімнати. Ця кімната для наших двох хлопців, а та друга для доньки. Так вимагає і соціалка. Важливо, щоб після приїзду в Словаччину діти мали сім'ю, до якої можуть повернутися.
На це ціла родина, включаючи хом'ячка і папуг, самих тільки імен дітей вже тішаться, але суди можуть тягнутися ще місяці.
Я дуже сумую, мені їх бракує. Я могла з ними бавитися, ходити на прогулянки. Це так гарно з дітьми, коли є ціла родина. Мені цього дуже бракує.
Мартін Кирпач, телебачення Йой, Вольвергемптон, Англія.